Як пробачити свого кривдника і відпустити образи? Або що таке насправді прощення і що за ним приховано? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу і актуальну тему сьогодення і всіх часів – це образи і прощення. Що таке образи, як по-справжньому можна пробачити людину і що приховує в собі прощення? Давайте почнемо з того, що таке взагалі образи. Ми знаємо, що образи – це якісь наші невиправдані очікування. Це те, чого ми чекали від іншої людини, але це не сталося, і ми із-за цього якось ображаємося. Або з нами поступили якось несправедливо. Нас скривдили, завдали нам болю, і від цього всередині з'являється якась образа. Образи – це спектр різних емоцій, які були задавнені в момент якоїсь травматичної ситуації. І зазвичай це емоції гніву, злості, роздратування, відчуття несправедливості. Звісно, там може бути так само страх, тобто може бути якесь незадоволення. Але завжди і завжди в образі є приховані злість і агресія. Тобто, в момент, коли відбулася образа, ви по якійсь причині себе не захистили. Або були якісь ситуації, або ви не могли цього зробити, або ви були зовсім малесенькою і беззахисною, так? І в цей момент виникає оця от злість, вона виникає як захист, але оскільки людина не може її проявити по якійсь причині, відстояти свої кордони, захистити себе, вона всередині подавляється. І цю злість ми якраз і носимо в собі, подавлену злість, агресію, якийсь оце от біль, як невиражені відчуття на свого кривдника. По суті, ми задавляємо в собі у вигляді образ якраз невиражені відчуття на свого кривдника, на людину, яка нас образила. Коли відбувається образа, вона завжди відбувається в якій позиції? В нашій психіці формується такий варіант, що якщо мене образили, я зараз знаходжуся в позиції жертви. Я дуже слабка, я беззахисна, я не можу з цим нічого зробити. А інша людина, вона дуже сильна, вона має наді мною владу і вона мене образила. Отже, ми свого кривдника завжди сприймаємо як агресора, а самі, не усвідомлюючи того, попадаємо в таку позицію жертви. І в образі якраз утворюються ці дві позиції з відомого трикутника Карпмана. Тобто ми в образі програємо такі ролі. Можливо, ви чули, що образа – це дитяча позиція, образа – це дитяча емоція. І це насправді так. Тому що, будучи ще малесенькими дітками, так, ми, наприклад, не розуміли цього життя, ми тільки вчилися. В якісь періоди, в якісь моменти нам говорять, нам батьки щось говорили або якось з нами поступали, і ми на це ображалися. Ми вважали це по відношенню до нас несправедливо. Чому? Бо нам в цей момент було боляче.
І якраз дуже багато наших образ, першочергові образи, вони накопичуються ще в ранньому дитинстві. І оскільки ми їх ніде не відпускаємо, нічого з ними не робимо, ніяк з ними не взаємодіємо, вони знаходяться з нами і в дорослому віці. В дорослому віці ми продовжуємо ображатися, але на основі того, що було з нами в дитинстві. Ось чому з образами обов'язково потрібно працювати. Якщо ви відчуваєте, що ви ображаєтесь далі на людей, події, ситуації, звинувачуєте їх, відчуваєте оце відчуття болю, відчуваєте себе жертвою, це показники того, що вам потрібно пропрацювати свої образи. І ви знаєте, я дуже часто чую від спеціалістів або від людей, які ходять до спеціалістів, такі речі. Ну що ти? Ну прийми своє дитинство, ну не треба ображатися на батьків, ну це ж батьки, тим більше, якщо ті люди вже померли. Пробач, ти маєш пробачити. Так говорять релігії, так говорить наше виховання, так говорить навіть класична психологія. Давай ми з тобою поговоримо про ці образи, а тепер прийми дорослу позицію і пробач. Ні. Якщо ви хоч раз були в такій ситуації, ви знаєте, що це просто не працює. Ви наче слухаєте свого психолога, який говорить, ну пробач, ну прийми дитячу позицію, ну ти ж вже дорослий, да? Прийми точніше дорослу позицію, ти ж уже дорослий, ти ж маєш усвідомлювати все, що відбувається. І ви наче думаєте, ну та, мені треба пробачити, мені треба пробачити. Ви починаєте боротися самі з собою, виникає внутрішній конфлікт, ви заганяєте емоції образи ще глибше, тому що починаєте думати, ну психолог сказав, маю пробачити, значить пробачити. А в результаті прощення не відбувається. Чому? Тому що ви нічого не зробили з тими задавленими емоціями, які є вже у вас всередині. Ви ніяким чином їх не відпустили, не пролікували, не прожили. Ви не відпустили травматичні ситуації, а намагаєтесь пробачити іншу людину від розуму. Будь великодушний, пробач, ти мусиш пробачити, ти ж хороша людина, не тримай уже стільки зла на іншу людину. І дивіться, що відбувається. Образа запихується ще більш глибше, образа запихується десь глибоко, ви самі намагаєтеся від неї втікати і її уникати, але самого прощення не відбувається. Від цього дуже часто люди хворіють, як психологічно, так і фізіологічно. Як відбувається прощення? Я вам зараз розповім. Дивіться, прощення – це наслідок. Воно відбувається саме по собі. Над ним не потрібно, ви не можете людину пробачити.
Прощення відбувається саме по собі, знаєте тоді, коли? Коли ви працюєте, пропрацьовуєте і відпускаєте, проживаєте всі подавлені емоції, які у вас були по відношенню до цієї ситуації і до цієї людини. Почуйте мене зараз. Прощення відбувається лише тоді, коли ви дозволяєте собі відпустити всі емоції і ситуації, всі почуття свої зі свого тіла задавнені, які, можливо, у вас знаходяться роками чи десятиліттями. В даному випадку, коли ви працюєте з цими емоціями, ви їх пропрацьовуєте, відпускаєте, ви від них позбуваєтеся, і тоді прощення як акт відбувається само по собі. Вам уже не потрібно тримати цю злість всередині, її просто немає. Вам уже не потрібно кожного разу опиратися на цю думку про цю людину. Вам не потрібно кожного разу, як психіка вам дає якийсь спогад, знову напружуватися чи злитися. Всі ці реакції, коли вони відпрацьовані і пропрацьовані психікою, вони вже не потрібні для неї. А відповідно, ви дивитесь на людину і ви розумієте, та й в принципі пофіг, я вже на неї не ображаюся. Саме так працює прощення і тільки так. І що відбувається в даному випадку, коли ви працюєте зі своїми емоціями? Оця от позиція «я жертва, а мій кривдник, він агресор», вона стирається, тому що ви або стаєте з кривдником на одній позиції, рівний-рівний одному, а значить, ви можете вже щось сказати, висказати, дати звіздюлей, одним словом відстояти себе, або ви навіть піднімаєтеся вище в позицію переможця. І от тільки в цих двох позиціях, або на рівні, або в позиції переможця, насправді можна пробачити. Тому що з позиції жертви ви ніколи не можете пробачити цю людину. У вас завжди буде вона сильніша, а я слабший. У вас завжди буде в психіці, якщо я слабший, значить я не можу навіть пробачити його. І от в цьому заключається якраз і суть прощення. До чого я вам все це розказую? Я хочу, щоб ви розуміли цей алгоритм. Я хочу, щоб ви розуміли, що насправді відбувається у вашій психіці. І наступний момент, щоб ви почали з цим правильно працювати. Тому що якщо ви ходите до спеціалістів, де крок за кроком, рік за роком, ви мусолите одні й ті самі травми, ви говорите про одне і те ж, ви запихаєте свої образи ще глибше, ще далі, і нічого в вашому житті взагалі ніяких змін не відбувається, і у вашому внутрішньому світі, у відчуттях теж ніяких змін не відбувається, це означає, що ви робите щось не так. І ці методики, вони мало ефективні. І коли ви розумієте, як насправді працює наша психіка, що насправді відбувається в моменти, коли ви ображаєтеся, і в моменти прощення, вам стає зрозуміліше, як це зробити.
В чому суть гіпнотерапії? Гіпнотерапія працює не з наслідком, а вона працює з причиною. Вона працює з вашими всіми подавленими і задавленими емоціями. Вона знаходить причини задавлених цих емоцій, вона працює з цими ситуаціями. Вона допомагає якраз вирівнятися з кривдником на рівні або стати навіть переможцем в певних ситуаціях. І саме прощення, воно відбувається як наслідок. Тобто ви настільки внутрішньо себе перелаштовуєте, що ви дивитесь на людину і розумієте, а мені немає сенсу носити ці образи в собі. Я уже пробачив, мені все одно. От якраз відчуття все одно, коли вам все одно, коли у вас немає цих ситуацій, емоцій, вони не виникають, це і є прощення. Пробачити самостійно практично неможливо. Якщо у вас всередині є подавлені біль, якщо у вас всередині є подавлені емоції, ці емоції завжди будуть боліти, а відповідно ваша психіка, ваша підсвідомість ніколи не пустить вас в цей досвід. На терапії ж я дуже бережно провожу клієнтів для того, щоб вони могли перепрожити і відпустити всі задавлені емоції, для того, щоб вони могли вивільнити всі ці емоції. Для цього існує дуже багато гіпнотерапевтичних технік, які допомагають працювати із образами, і з подавленими емоціями. Тому дивіться, якщо ви давно в цій темі, якщо ви, можливо, ходите на якісь курси, працюєте з психологами, я ні в якому випадку не роблю їм антирекламу, а собі рекламу. Я хочу лише, щоб ви звернули увагу на те, що працює в вашому житті, а що не працює, що давним-давно вже треба залишити і, можливо, взяти для себе інший інструмент більш дієвіший. Якщо вас зацікавило це відео, якщо ви побачили в ньому для себе толк, і якщо ви побачили взагалі, що з цим можна працювати, і у вас цей запит такий є, приходьте до мене на консультацію. Приходьте, ми розберемо ваш запит і, можливо, в терапії, якщо ви на неї наважитеся, буквально за кілька сесій можна взагалі позбутися цього стану. Не ходити роками, не мусолити це роками, а буквально за кілька сесій це все відбувається. Я вас запрошую. А також зовсім скоро стартує програма Depressed, яка допомагає вийти з різних психологічних негативних станів, такі як апатія, депресія, небажання жити, перепади настрою, внутрішні конфлікти і так далі. Тобто ця програма, вона теж там буде теж робота з образами обов'язково, тому що дуже часто якраз наші подавлені образи являються причиною депресії, причиною негативного стану. Тож пишіть мені, дізнавайтеся деталі, і я буду рада вас бачити.